Сергій Андреєв. Дивний незнайомець. Мені було 13, коли в країні скасували карткову систему. Прикметою того повоєнного року стали натовпи людей, які годинами простоювали біля магазинів. Одного травневого дня я проспав і опинився у хвості черги. З нічев'я почав розглядати публіку, звично відзначаючи знайомі та незнайомі обличчя. Мою увагу привернув високий, трохи сутулий чоловік. У нього була каштанова борідка клином, а на переніссі акуратно сиділо пенсне із чорним шнурком. Скандал вибухнув хвилин за 10 після початку продажу хліба. Величезний рудий хлопець рвонувся до прилавка, безцеремонно відштовхнув кволу стареньку жінку і став грудьми наступати на трьох хлопців, що ревно стежили за порядком. Гвалт здійнявся неймовірний, почувся добірний мат, у повітрі вже запахло бійкою. Несподівано до місця подій підійшов незнайомець у пенсне і якимось дивом опинився в центрі смути. Довгими кістлявими пальцями він ухопив амбала, що матюкався за плече, і, дивлячись йому в очі, тихо сказав: «Слухай, хлопче, усі хочуть хліба, не хами і чекай, як усі». Здоровань і без того червоний побагровів ще більше. «Що? Ану пішов геть звідси!» Чоловік, продовжуючи незворушно дивитися на хулігана, що розперезався, жорстко сказав: «Я сказав, негайно припини бешкетувати, а перо вбік не хочеш?» З рукава здоровила вискочила фінка, і лезо заблищало біля самого пенсне. Водночас він якось особливо гидко вишкірив зуби, і тут сталося те, про що я потім згадував усе життя. Погляд незнайомця став якимсь моторошним і неймовірно пронизливим. «Собака! Ти ж у мене зараз черевики лизатимеш», – майже пошепки сказав він. І під страшним, моторошно важким поглядом чоловіка здоровило почав пригинатися до землі. Він намагався чинити опір, але якась сила гнула його дедалі нижче. Нарешті він звалився навкарачки, судомно схлипнув і шалено, з якимось скавчанням став лизати білі туфлі чоловіка, на якого тільки-но замахнувся ножем.
Незнайомець зверхньо і водночас байдуже дивився на кремезного хлопця, що слинив його взуття. Нарешті він глибоко зітхнув і гидливо відсмикнув ногу. Досить, пішов геть. Скиглячи, наче побитий пес, здоровило відповз і рачки побіг вулицею, безглуздо виляючи задом і хвицаючи ногами. Кроків за 10 він зупинився, повільно випростався і з жахом озирнувся і раптом кинувся навтьоки.